Пані Людмила рибалить на Дніпрі неподалік Черкас. Розповідає, захопилася цим заняттям близько двох років тому.
Коли почався карантин, по великому рахунку ж ніде не відпочинеш з дітьми, тільки на природу можна було вирватися, сховатися десь. Тоді я в друзів попросила вудку, бо воно ж і вудку тоді не купиш.
Риболовля стала для неї улюбленим способом відпочинку. Каже, не шкодує для цієї справи ні часу, ні грошей. Найбільше любить рибалити на самоті, але й нерідко виїжджає у компанії друзів.
Ставки робиться, хто перший піймає, хто найбільший спіймає, по видам риб ставки робляться. Суперечки завжди є, це ж азарт, це цікаво. Тобто немає якоїсь заздрості або якоїсь там обіди, що ти нічого не піймав, а хтось піймав.
Найбільший улов пані Людмили – короп вагою чотири кілограми вісімсот грамів. Каже, мріє спіймати ще більшу рибу, маленьку ж відпускає назад у воду.
Коли ти ловиш маленьку рибку, я її обов'язково цілую, загадую бажання і відпускаю.
Молодша донька Людмили, Марійка, розповідає, що полюбляє проводити з мамою час біля річки. Потому вдома ласує приготовленою рибою.
Коли мама готує рибку, я їм її тільки без косточок.
Поживитися рибою не головне, додає пані Людмила. Каже, у першу чергу за риболовлею прагне відпочити.
Робота в мене зв'язана така із емоціями, постійно рух, дзвінки, а, а тут відпочинок.
Олеся Омельченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.